Всім привіт! Сьогодні будемо оглядати шоколад від... Зараз, зараз. Містера Біста! Дивіться, яка файна чоколядка. Дуже файна. Зараз її будемо куштувати. Перед тим, як куштувати, підемо до зали. Як гадаєте, красиве упакування чи ні? Пишіть у коментарях. Сьогодні трохи поприбирав у хаті і не соромно буде показати, наскільки це файний чоколад. Може і не файний, але не факт. <laughs> Ось ззаду. Ззаду будемо зараз відкривати вручну. Звичайно, вручну. Так. Одне зручне упакування більш-менш, але треба трохи почекати перед тим, як її їсти. Зрозуміленько? Зрозуміленько. Один момент, і буде все файно. Не вмію нормально відкривати чоколадки, так як у мене руки у телефоні, у іншому смітті. За сміття я пожартував. І зараз подивимось, як вона виглядає. Так, я знаю, що багато хто її оглядав, та час може зараз не у тренді, але буде, що буде, як буде. Відкриваємо. Горішковий. Горіховий. Дивимось. Трохи підтаяла, тому що зараз спекотненько, але нічого. Яка краса. Зараз зламаємо один шматочок і будемо знати, як треба. Пахне файно. Щось подібне я їв в іншому батончику, але не MrBeast, але... Яка файна чоколядка. Дуже файна. Яка смачна.
Якщо це відео набере 10 лайків або більше, зніму огляд на молочний шоколад містера Біста. Або поїду в іншу частину міста, таку куплю, може дешевше, може дорожче, а я не знаю. Але шоколад буде. Ставте лайки та бажаю вам також, щоб ви жили смачно, їли смачно і був би мир. Па-па.